Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві розпочали ремонтувати дорогу по вулиці Решетилівська. Стартували роботи із кінцевої зупинки Г Р Л. Із сухим фонтаном та новими локаціями у Полтаві планують реконструювати парк «Сонячний». Майже добу без електроенергії підприємці на центральному ринку Полтави скаржаться, що продукти доводиться викидати на смітник. А тепер про це та інше докладно. У Полтаві розпочали ремонтувати дорогу по вулиці Решетилівська. За останні роки там асфальтне покриття зносилося і з'явилися вибоїни. Що зараз кажуть водії після ремонту, дивіться у сюжеті.
По вулиці Решетилівська, що у Полтаві, розпочали ремонт дороги. Нове асфальтне покриття з'явилося поблизу кінцевої зупинки громадського транспорту Г Р Л. Це тільки початок робіт на даному об'єкті, розповідає депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Для міської ради не є в пріоритеті ремонту тільки в центральній частині міста. Ми не забуваємо і про окраїни. Вулиця Решетилівська є одною з центральних магістралей міста Полтави, де знаходиться і заїжджі через Полтаву, це прилеглі території Рибці, Гожули. Також тут знаходиться спальний район, звідки люди добираються на роботу, і знаходиться багато промислових об'єктів.
Ремонт дороги на цій вулиці не проводили тривалий час, каже Вадим Ямщиков. За цей період до міської ради надійшли десятки звернень від місцевих жителів з проханням відремонтувати хоча б найбільш аварійні ділянки. Тому Решетилівську включили до списку тих, які підлягають ремонту цього року.
Через те, що йде в країні військовий стан, пріоритет фінансування йде допомога Збройним силам України. Але ми повинні не забувати і про ремонт доріг.
Полтавці, які фактично щодня проїжджають цією дорогою, переконують, до ремонту вулицею було їздити проблематично. Щоб оминути яму, доводилося виїжджати ледь не на зустрічну смугу, тому радіють новому асфальтному покриттю.
Ввечері тут взагалі було неможливо їздити. Навіть з ввімкненими фарами не всі ями бачив, а тепер гарно все залатали.
Я живу на Рибцях і цією дорогою завжди їжджу на роботу. Одного разу поверталася ввечері додому, в мене машина дуже низька і я вхопила пару ям. Дуже добре, що зробили дорогу, тепер буду менше витрачати коштів на ремонт машини.
Увесь же зрізаний з цієї ділянки дороги асфальт, який ще називають бракмасою, використають для відновлення другорядних доріг у цьому районі Полтави.
Внаслідок ворожої атаки на Полтавщину двадцять шостого серпня померло троє цивільних людей. Про це повідомив голова Машівської громади, де стався обстріл, Сергій Сидоренко. За його словами, поранення отримали п'ятеро чоловіків. Усі вони були працівниками об'єкту промисловості, по якому поцілила армія Р Ф. Через смерть трьох з них у громаді оголосили триденний траур. За життя ще двох людей лікарі продовжують боротися.
Три людини у нас загинули. Ну, загинули не зразу, загинули вони вже померли у лікарні від, від, від опіків, від травм. Ще дві людини знаходяться, ну, на даний момент в тяжкому стані.
Сухий фонтан, дитячий майданчик, спортивна зона для занять фітнесом, настільних ігор, пікніка і не тільки. У Полтаві презентували проєкт реконструкції парку «Сонячний» імені Євгенія Браха. Подробиці у сюжеті.
У Полтаві планують реконструювати парк «Сонячний» імені Євгенія Браха. двадцять сьомого серпня у ветеранському центрі презентували проект, над яким розпочали працювати навесні.
Основні елементи – це бігова доріжка. Навколо цієї доріжки вже пробудовується весь інший світ, як то кажеться. Це спортивна зона, дитяча зона, зона пасивного відпочинку для людей старшого віку.
Дружина військового Євгена Браха Карина Костенко каже, цей парк вона хоче змінити на краще.
Я хотіла не просто перейменувати парк одразу, а я хотіла його зробити кращим, щоб от всі знали, що це парк перейменований чи Жені, тому що він змінений, він новий. І як я казала постійно на інтерв'ю, Женя – це життя. Ну, хто знав цю людину особисто, у нас немає усвідомлення досі, що цієї людини немає.
Деякі теперішні скульптури у парку планують лишити, деякі прибрати, говорить дизайнер Тарас Руденко.
Ми залишаємо скульптуру цього ведмедика на, на, на велосипеді. Скульптура самого сантехніка, ну, мені як архітектору вона не дуже подобається, як вона посаджена, сам постамент і, ну, якби представлення його, воно не досить, не досить влучне. Він би краще виглядав би десь в іншому місці.
У парку мають встановити дві скульптури Євгена Браха.
Дві скульптури. Одна буде символізувати Женю як спортсмена, інша буде як воїна. Самі скульптури, присвячені Євгену, в цій концепції показали досить символічно, тому що скульптуру також виконують художники по власним ескізам, своє бачення, але основне завдання, основне завдання, щоб було відчуття руху.
Наступний етап – пошук фінансування для розробки проєктно-кошторисної документації та подальшої реконструкції парку. Для цього планують залучати грантові кошти та спонсорів.
Псується м'ясо, риба, молочна продукція. Центральний ринок Полтави без електроенергії. Підприємці говорять, світла не було більше двадцяти годин. Як вони виходять із ситуації та що говорять в Полтаваобленерго, дізнавалась наша знімальна група.
Ми приходимо сюди е, на п'ять часов утра, щоб замісити тісто. Виключили світло. <laughs> Я зараз буду плакати, ви розумієте, все тісто викинули, начинки всі пропадають.
Центральний ринок Полтави без електроенергії. Підприємці говорять, світла немає з тринадцятої години двадцять шостого серпня. Про відключення їх не повідомляли. Вся продукція поступово псується.
От сьогодні ми прийшли на ринок. Світла немає, сказали, буде о пів восьмої. Привезли, намісили тіста, п'ятнадцять кілограм тіста, пропало воно. Ось начинки я вже склала, буду тягти додому. Люди прийшли на роботу. Прийшли, прийшов, прийшов грузчик, прийшов реалізатор, прийшли ще люди. Їм треба зарплату дати, тому що як вони ж прийшли на роботу, вони цілий день тут, ми ждемо.
Як виходити із ситуації, що робити зі збитками, підприємці не знають.
Який вихід з ситуації? Брати гроші з пенсії, давати хоч двісті гривень продавцю і грузчику, тому що вони прийшли, їм же ж треба заплатити, вони потратили гроші на дорогу, їм треба назад на дорогу.
Дехто з реалізаторів зіпсовані продукти повертає виробнику і продовжують чекати на повернення електроенергії.
З часу дня немає світла, продукти портяться. Не можна, ну, е, світла немає, не працюють термінали, нічого, холодильники не працюють, це нам продукцію привозять кожного дня. Ну, все, рі- все рівно, ну, це ж не годиться в е, виключеному холодильнику держати продукцію. В обленерго ходили і писали заяви ми скільки, і ніяк ніхто нічого не вирішує. Питання на, е, з точки не здвигаються.
Понад десять років торгує м'ясом Наталія Павлівна. Говорить, що продукти у камерах не псувалися, приносять лід.
Ми прийшли, дійсно, світла не було, е, вся продукція тепла, камери не роблять, холодильники не роблять. Ми змогли зберегти, морозили там пляшки, в кого льод, в кого що було.
Понад двадцять років торгує живою рибою підприємець Юрій Кальник. Говорить, на випадок відключення світла купив генератор, проте і це не допомагає.
Я питався це питання вирішувати з точки генератора. Є генератор, купив. Ну сам генератор теж більше семи годин не може працювати. Налоги платяться, все платиться, оренда платиться. Я трохи не розумію слова "критична інфраструктура". От ринок є зараз не критичною інфраструктурою, хоча тут Ми займаємося рибою, і в нас, ну, в мене, як би сказати, на балансі вісім холодильників. От що мені робити як підприємцю? Мені зараз треба закритися, чи що мені робити?
Підприємці не розуміють, чому їх не включили до переліку підприємств критичної інфраструктури. Вони звертаються до обласної військової адміністрації, щоб центральний ринок Полтави увійшов у цей список. Адже сьогодні на ринку працює понад трьохсот підприємців, які створюють майже тисячу робочих місць. Ми намагалися отримати інформацію від представників Полтаваобленерго, чому ринок без електропостачання понад двадцять годин. Але там ситуацію не коментують. Але, як повідомляють на сайті Полтаваобленерго, усі відключення електроенергії, які були двадцять шостого — двадцять сьомого серпня, здійснюють за командою Національної енергетичної компанії «Укренерго». За їх розпорядженням, застосування цих графіків може змінюватися протягом дня. На момент виходу сюжету в ефір, як повідомили підприємці ринку, електрика з'явилася об одинадцятій дня і о чотирнадцятій знову зникла.
Через рекордну спеку та засуху на Полтавщині скоротився урожай сезонних овочів. Відповідно, зросли і ціни на городину. Як саме вплинула засуха на вартість томатів, огірків, баштанних та інших культур, дізнавались наші журналісти.
Печуться всі помідори.
сорок гривень за кілограм помідорів, а ціна за кілограм огірків стартує від п'ятдесяти гривень. Сезонні овочі у порівнянні з минулим роком вдвічі здорожчали. Усе через засуху та неурожай, кажуть продавці.
Ціна сорок гривень кілограм. Якщо зрівнювати з прошлим е, годом, да, то два рази в два з половиною дорожче виходить. Огірки шістдесят гривень кілограм зараз. А в прошлому році була і десять, і п'ятнадцять. Дуже поганий урожай в цьому році. Все посохло.
Аномальна спека, відсутність протягом літа дощів та дефіцит вологи в ґрунті вплинули не лише на кількість, а й на розмір плодів. Помідори переважно дрібні, кажуть городники. Майже немає і кабачків, говорить продавчиня Ірина. Додає, якщо торік їх віддавали за безцінь, то зараз вони у кілька разів дорожчі.
У минулому році він п'ять-десять гривень. десять гривень це був він такий ідеальний, а зараз двадцять-двадцять п'ять і ціна піднімалася до сорока гривень. Все сохне, все горить. Ну, немає його на огороді, дуже погано росте. Зараз просто електроенергія дуже дорога, по цьому і ціна піднімається, бо качається насосом. І як ми в прошлому році платили тисячу за світло, то зараз платимо три.
Злетіла в ціні і зелень.
Зараз, допустимо, ось в продажі і двадцять, і двадцять п'ять за кріп, за петрушку, базилік, ну, цибулька.
А минулого року не пригадуєте?
десять-п'ятнадцять гривень, ну, трошки дешевше було, бо минулого року трохи були дощі.
За підрахунками економістів, цьогоріч через засуху та енергетичну нестабільність ціни на городину зросли на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Вплинуло негативно, оскільки Майже всі культури вони люблять полив. Є різні технології, наприклад, от є технології, які вже сучасні радять, що помідори перший раз полили, потім можна цього не робити, вони будуть тягнути вологу з ґрунтових вод. Однак не всі йдуть на такі експерименти, все ж таки більше схиляються до того, чим кращий полив, тим більші урожаї. І дійсно це так є. У зв'язку зі спекою то доводилось або більше поливати, що відповідно вимагало затрат електроенергії, якщо це, наприклад, крапельний полив. І відповідно ця спека співпала із відключеннями електроенергії, і відповідно витрати на це у виробників суттєво підвищились, і це відобразилось на відповідній ціні.
Водночас осінні фрукти, такі як виноград та ремонтантна малина, коштуватимуть як і торік, адже засуха на урожайність цих культур вплинула менше, ніж на овочі, говорить економіст Юлія Самойлик.
А вже вдруге до України повертається Кубок європейських націй. Українські веслувальники на човнах «Дракон» посіли перше місце у медальному заліку на чемпіонаті Європи у чеському місті Рачице. У складі команди «Дракон» були п'ятнадцять веслувальників з Полтавщини. Як вітали наших спортсменів, бачили мої колеги.
п'ятнадцять веслувальників з Полтавщини у складі збірної України посіли перше місце на чемпіонаті Європи з веслування на човнах. Змагання проходили у чеському місті Рачице. Наша збірна виборола шістдесят три медалі у восьми категоріях – юнаки, юніори, молодь, дорослі та мастерс, розповідає президент Полтавської обласної федерації веслування на човнах «Дракон» Едуард Шевченко.
В липні місяці був заклад чемпіонат Європи, який проходив місто Рачиця, Чеська Республіка. Збірна команда України виступала на цьому закладі, і в збірній команди України було п'ятнадцять спортсменів Полтавської обласної федерації. Збірна команда України зайняла особисто перше місце в медальному заліку та взяла Кубок європейських націй.
Веслувальники з Полтавщини тривалий час готувалися до чемпіонату Європи, каже тренер-вихователь ДЮСШ номер три міста Горішніх Плавнів Інна Скляр. Додає, що перемога для спортсменів стала очікуваною. Тепер же вони готуються до наступних важливих змагань.
Была скатка, были чемпионат Украины, где отбирались спортсмены.
Була скатка, був чемпіонат України, де відбиралися спортсмени. На чемпіонат Європи виїхало п'ятнадцять людей, з них вісім діток.
Выехало восемь человек деток, это в категории с двенадцати лет до восемнадцати лет.
Це категорія з дванадцяти років до вісімнадцяти.
И пять спортсменов взрослых, это в категории девятнадцать тридцать девять.
А також категорія дорослих – це дев'ятнадцять-тридцять дев'ять років.
Сейчас мы практически закончили, еще не практически закончили сезон.
Зараз майже ми закінчили сезон. Залишився у нас лише чемпіонат області, який буде проводитися у Полтаві, півмарафон, а також залишиться ще чемпіонат України, який буде відбуватися у Житомирі.
Остался у нас чемпионат области, который будет проводиться в Полтаве, полумарафон, и остается еще чемпионат Украины, который будет проводиться в Житомире.
Протягом двох наступних років найголовніший приз цього чемпіонату, а саме Кубок європейських націй, буде знаходитися в Україні. Як розповідає президент Федерації України з веслування на човнах «Дракон» Валерій Моргун, зараз кубок їздить по всіх областях нашої країни.
Ми пишаємось тим, що ми вже другий раз, він переходний, другий раз він приїхав вже в Україну і буде два роки в нас знаходитись. Ми перший раз його виграли в шістнадцятому році і зараз відстояли право бути найкращою командою Європи. І зараз цей кубок путешествує з одного регіону в інший, щоб ті спортсмени, які брали участь, які, ну, приймали участь і все зробили для того, щоб він потрапив сюди, могли з ним сфотографуватися.
Нагадаємо, що на чемпіонаті Європи з веслування у чеському місті Рачице взяло участь близько півтори тисячі учасників.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.